Друзі, перші про головне поїхали. Роман Дудін із тюрми звернувся до Дональда Трампа, заявляючи, що в Україні домоглися справедливості стає неможливим. Далі мовою оригіналу від активістів та журналістки.
Роман Дудін з тюрми звернувся до Дональда Трампа, заявляючи, що в Україні домогтися справедливості стає неможливим. Влада закрила рахунок благодійного фонду, на який українці збирали кошти, щоб сплатити заставу за Романа Дудіна. Роман Дудін – колишній очільник СБУ Харківщини, людина, завдяки якій Харків залишився українським і уникнув долі Маріуполя чи Херсона. Цей крок став черговим ударом по намаганнях громадян допомогти людині, яка відкрито протистоїть системі. Система активно протидіє будь-яким спробам відстояти правду, руйнуючи віру у людей у верховенство права та справедливість. Ми маємо право на чесний суд та підтримку тих, хто бореться з несправедливістю.
Ну, по-перше, щиро хочу подякувати всім громадянам України, які переводили кошти для мого звільнення. Разом з тим хочу повідомити, що Офіс президента України, пан Єрмак, пан Татаров і пан Зеленський, знову ж таки в черговий раз через пана Малюка блокували цей рахунок, і цей рахунок фактично перестав існувати. Була надія, що польський Кредобанк буде не дотичний до зловживань української влади. Разом з тим, цей банк закрив рахунок, наразі кошти повертає тим громадянам, які його відправили. Це перше. Друге, хотів би звернутися до пана Трампа, пана Маска, пані Спарц. Я вже другий рік перебуваю фактично в зеленому полоні, виключно із-за того, що розслідував розкрадання американської, в тому числі гуманітарної допомоги. Всі звинувачення проти мене вже спростовані. Після 800 днів суд надав мені заставу. Був відкритий благодійний фонд. Після відкриття цього фонду діюча влада блокувала його рахунки. Після того, як було набрана вся сума для внесення застави. Тобто таким чином влада в Україні намагається утримати мене з-під ґратами, розуміючи, що інших варіантів для сплати коштів в мене немає. Я хотів би звернутися за допомогою і просив би посприяти з вірених вам коштів сплати цієї застави, тим паче вона в повному обсязі через 2 місяці до вас повернеться. Разом з тим, натомість ви отримаєте групу професіоналів, які розслідували і розкривали розкрадання гуманітарних коштів. Ну, десь приблизно біля 200 осіб. Це аналітики, це офіцери спецслужб. І я думаю, що за досить нетривалий час, коли дійде до того, що буде розслідуватись діяльність цієї влади, ви будете мати на столі повний комплект документів, де буде підтверджено, куди дівся кожен цент американської допомоги. Дуже дякую.
А ось що писав сам Роман Дудін. Влада закрила рахунок благодійного фонду, який українці збирали кошти, щоб сплатити заставу на Романа Дудіна. Роман Дудін – колишній очільник СБУ Харківщини, людина, завдяки якій Харків залишився українським і уникнув долі Маріуполя чи Херсона. Цей крок став черговим ударом по намаганням України громадянам допомогти людині, яка відкрито протистоїть системі. Система активно протидіє будь-яким спробам відстояти правду, руйнуючи віру людей у верховенство права та справедливість. Ми маємо право на чесний суд та підтримку тих, хто бореться з несправедливістю. Ну, по-перше, щиро хочу подякувати всім громадянам України, які переводили кошти для мого звільнення. Разом з тим хочу повідомити, що Офіс президента України, пан Єрмак, пан Татаров, пан Зеленський знову ж таки є черговий раз через пана Малюка блокували цей рахунок і через рахунок фактично перестав існувати. Була надія, що польський кредобанк буде недотичний до зловживання української влади. Разом з тим цей банк закрив рахунок. Наразі кошти повертаються тим громадянам, які їх відправили. Це перше. Друге, хотів би звернутися до пана Трампа, пана Маска, пані Спарца. Я вже другий рік фактично перебуваю в полоні влади Зеленського виключно через те, що розслідував розкрадання американської, в тому числі гуманітарної допомоги. Всі звинувачення проти мене вже спростовані. Після 800 днів у суді суд надав мені заставу, був відкритий благодійний фонд. А після відкриття цього фонду діюча влада блокувала його рахунки після того, як була набрана вся сума для внесення застави. Тобто таким чином влада в Україні намагається утримати мене під ґратами, розуміючи, що інших варіантів для сплати застави у мене немає. Хотів би звернутися за допомогою і просив би посприяти та звільненні нам коштів сплатити цієї застави. Тим паче вона в повному обсязі через 2 місяці до вас повернеться. Разом з тим, натомість ви отримаєте групу професіоналів, які розслідували, розкривали розкрадання гуманітарних коштів десь приблизно біля 200 осіб. Це аналітики, офіцери спецслужб. Я думаю, що це досить нетривалий час, коли дійде до того, що було розслідування діяльності цієї влади. Ви будете мати на столі повний комплект документів, де буде підтверджено, куди дівся кожен цент американської допомоги. Дуже дякую. Раніше Дудін звертався і до Залужного. Валерія Федоровичу, пишу тобі вперше після затримання, але остання наша зустріч на мій аналіз ситуації справдилася на 100%. Оточення Гуфі активно виводить кошти за кордон. Втрата довіри партнерів внаслідок роботи Криворізької школи дипломатії та корупційні скандали змушують їх шукати нові схеми існування. Саме з цих причин оточенню Гуфі вкрай необхідно направити, створити потужну контрольовану хвилю негативного суспільства, навіть відтермінувати свій фінал, адже виграний час – додаткові заробітки. Думаю, що ти чудово розумієш, проти кого ця хвиля активно накручується і кого вирішили робити винними у всіх провалах останніх 2 років. Тому для тебе є декілька варіантів розвитку подальших подій. Аргументую нижче. Перший варіант – Це сакральна жертва, такий собі небесний генерал, який завжди астрально поруч із кожним воїном, біля могили якого курсанти приймають присягу, а школярі носять квіти. Але тут є суттєві мінуси. В такому варіанті на цього генерала не покладе жодної провини і незрозуміла реакція суспільства та військових на такий розвиток подій. З плюсів: на сьогодні немає жодної особи в державі, яка може зайняти цю нішу і створити конкуренцію Гуфі та його оточенню. Провину можна покласти на твоїх людей, ти їх вже не захистиш, люди не знають їх, тому не підтримую. Другий варіант вже запущено. До речі, не заважає в будь-який момент повернутися до першого. Техніка в твоєму кабінеті мала з'явитися виключно за ініціативи Малюка. Саме департамент військової контррозвідки має доступ до всіх твоїх приміщень. Саме для цього у твоєму оточенні присутні так звані ОДР, офіцер діючого резерву СБУ. До мого затримання подібними питаннями займалися Білик та Ревега. Наступними після збіру інформації буде твоє затримання. Тут швидше за все все робитимуть ДБР, Сухачов. Їм взагалі без різниці, які завдання виконувати. Далі тебе закриють, але вже у Малюка, бо обов'язково добавлять пару статей по лінії держбезпеки і замурують на 3-4 місяці, щоб навіть повітря в камеру не доходило. В той же час на марафоні активно крутитимуть прес-релізи ДБР, СБУ та розмови з кабінетів. Схоляювати вони вміють добре, не виключено, що навіть з Фіделем Кастро або Піночетом. Включай Скобейчук і здійснює сенсаційні розслідування. Головне — розколоти суспільство у дусі. Все не так однозначно, паралельно забиваючи ефір любим сміттям, щоб підірвати увагу суспільства від тебе. Одразу Малюка запустить всі підконтрольні боти та телеграм-канали, де за вказівкою або за гроші будуть впливати на тебе та твою родину. Тона анонімного бруду і серії мільярди на рахунках, яхти на Маврикії, посади за гроші, відкати тощо. Цим направленням Малюка буде займатися Андрущенко та Саленкова. Хвора уява цих персонажів дозволить навіть тобі дізнатися про себе та своїх близьких багато нового. Ну і звісно, додаємо змонтований, але правдивий звук нас, офіцерів, генералів, солдата та дружин сержантів, які боронили Україну в різний час на Лук'янівці і ТТ, Аскольді вже до батальйону. І хоча ти змовчав про кожного з нас, але навіщо тут ще й головнокомандувача? Та може у нас на війну вже час повернути, а не дітей по вулицях відловлювати силами ТЦК і Валерія Федоровича. Для київського торту завжди необхідні яйця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.